Прям під лодкою взяла.
Да?
Ага.
Почув.
Ось вона нарешті взяла.
Помогать?
Не знаю. Друзі, всім привіт! Сьогодні знов я на рибалку, сьогодні з Санєю. І після минулої своєї рибалки, кому цікаво, зайдіть, зараз зверху посилання там є, <clears throat> де ми тут з Артуром отримали масу задоволення від ловлі щуки. Нагадую, це приватна водойма, тут можна ловити з човна, бачите, ми на човні, можна ловити щуку, і це наша основна сьогодні е, задача. Не то, що можна, а потрібно його ловити. Бо мені пишуть коментарі, а, заборона, те, се. Я все розумію. Але коли на приватній водоймі е, щука – це є риба, яка вибиває інші види риб, і власники просять, забирайте все і ловіть її чим більше, тому що вона заважає. Тому в такому випадку, я думаю, що тут ловити щуку треба, необхідно, і ми будемо старатись це робити. Так що далі все покажу. Поїхали! Так, друзі, ловити я сьогодні буду своїм комплектом. Це Dragon Finesse, палочка два двадцять вісім рост, чотири вісімнадцять грам е, в неї тест. Е, далі е, катушка Team Dragon еф ді десять двадцять п'ять ай зет, ниточка нуль один, поводочок флюрокарбоновий нуль п'ятдесят п'ять міліметрів, грузик в мене шість-сім грам, приблизно отак. І е, ось такий в мене силікончик, який перевірений, в принципі, нормально працює. Це у мене Wist, ось Reaper чотири в різних кольорах, один із улюблених, і також ще X-Wist три шість та і інші. В принципі, буду пробувати, буду ловити. Так що погнали, далі все покажу. Ти кидай наперед, в одну, в другу, не, не, не впирайся в одну точку тільки. Отак секторами кинув, слідуючий кидаєш п'ять метрів в сторону. І так по кругу лодки маємо обкидати. О, єсть вона! Є, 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 є. Ох, і стукнула. О, салатик. О, зійшла, зійшла, блін.
Бля. Да?
Зійшла. Салатик спрацював. Ти бачиш, тільки я поміняв колір. Такий був удар, і нормальна була, і хороша була.
Давай мені салатик.
Почекай, ні-ні-ні, це один, одна покльовка, це не, не показник.
Короче, зібрав Андрюха бригаду.
Та ні, нікого я не збирав, вони самі зібрались. Ось вона! Ох і вдарила.
Бачиш?
Блін, зійшла.
Андрюха. Що ти сьогодні вранці робив?
Єсть? Ого! Олександр! Ти мене радуєш просто.
Да, я такий.
Ах, молодець! Я ж тобі казав, що спрацює ця силіконка. Казав?
Да, я так. Але я, але я тільки що проводку трошки якусь зробив не специфічну.
І я казав, що це точка хороша. Да?
Ну, невеликий.
Невеличка? Ну вона тут невеличка, а тут може вже і бути. Дивись якор, відводь її в сторону, щоб вона не в вірьовку не завела тобі. Та нормально це, я тобі скажу. Це не, не дуже невеличка, це нормальна щука. Ага, каже, невеличка. Повір мені, я бачив невеличкі. Стій, трошки затягнем фрикціончик тобі.
Так.
Давай. Це не невеличка, це хороша щука.
А, це фрикціончик може бути.
Диви, каже, невеличка. Чи, чи не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Відпускай її. Не спіши. Працюй удилищем, не, не катушкою. Дивись, тебе там, каже, невеличка. Чуєш? Та бляха-муха. Це невеличка?
Да!
То ти балований.
Есть.
Це, це два з половиною. Він каже, невеличка. Ти глянь. Невеличка. Стій, стій, стій.
Да. Та тут хороші екземпляри є.
Та, та ти думав, що тут що?
Клас, а що це в неї з боком? Хтось продрав?
Та хтось її. Це в мене, ми, до речі, минулий раз теж таку зловили. О, силіконку порвала. Але е, хтось її їв, намагався з'їсти. Тобто тут є ще набагато більші екземпляри, да.
Думаєш? А може ми продрали сьогодні. Клас! Якось я не специфічно проводку зробив.
Ну, треба щось міняти.
Вліво-вправо, вліво-вправо.
Диви, кусок силиконки залишився там, а кусок вона з'їла.
Да?
Зараз покажемо силікон, на який відбулася та покльовка.
Ну я тобі скажу, не хуже, ніж в Дніпрі екземпляр.
Ну. О, чекай, в мене ж є ліп-гріб. Є ж спеціально для цього інструмент, який ми беремо ось так, і все, і працюємо із рибкою. Ха! Ну все. Я думаю, що з'їла кусочок отам.
Що з'їла?
Вона його перекусила. Нічого у нас є.
Прикольненько, слухай, це вообще, це тут. <clears throat> А воно фрикціон. І таке враження, що невелике. Потім ти затягнув і...
Ага.
з-
Так, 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 виймаємо гачечок. О, гачечок зліз аж із грузика. <clears throat> Ну що, Олександр, я вітаю тебе.
Ура.
Це самець.
Ура!
Це самець, ну це десь два з половиною. Я зараз, якщо знайду ваги, навіть зважу її. Ложи. Тримай за ліп-гріб. Да.
Що ти будеш ще зробити відео?
Так, друзі, а силікончик спрацював оцей Wist, е, колір нуль три, це Артура улюблений колір. І Wist три шість. Да?
Да.
Ось така щучка, ну це явний самець, такий довгий, прогонистий. І десь два з половиною кілограми приблизно. Пізніше зважимо її.
Да-да.
Я тебе вітаю, Саня. Воблерок клюнув. На воблерок взяла. Маленька. Держи. Відцепляй сам. Ну, але ж все-таки вона клюнула.
Так він просто стояв, слухай.
Стояв.
<laughs> Вона якась я в шокі.
А ну давай застосуємо інструмент. Не, відпусти леску, ти ж натягуєш її зверху і заганяєш крючки ще далі. О, тепер тримай. Чекай. Побігла. Ну все одно твоя друга щука за сьогодні.
Да, будьте любезні.
Вітаю.
Да.
О, це така, це така десь три з половиною. Да, Артур?
Ага.
До речі, ти бачив, що ти там минулий раз согласився на спор? Де моє віскі?
Ага. Виски. У киски.
Да, привіт.
Артур його. Навісай її. А може й самець, да, може й самець.
Та не можу.
А ну покажи ближче.
Сама.
І ну розкажи ж мені, на що ж вона в тебе клюнула?
На воблера.
Не бреши. Не бреши.
Ой.
Брехун. Я розумію, що всі рибаки брехуни. Ну нащо ж так багато брехати?
Чи ж ховай, я йому руками покажу розмір, та і все.
Саня, виключи поки. Так, що там?
Три триста рівно.
Я ж казав, десь ближче до, ближче до трьох з половиною.
Я сказав, трьоха.
Ну така гарненька, гарненька. Вітаю. А тепер покажи мені, на що ти зловив її.
Де, ти воблер уже зняв?
Де ми? Та джиголу десь в мене є голова.
Ага.
<laughs> Як Йосип покаже.
А що в тебе сталося з гачком? Він розігнувся?
За один крючок схватило.
А, і розігнула, да?
М.
Ну, добре, що хоч витрималась. Ну, вітаю!
Спасибо.
Рибачим далі.
Ось вона нарешті взяла.
Помогать?
Не знаю. Ні, невеличка. Невеличка. Та мелоч, але ж взяла. Випускабельна. І в заглот взяла. На що ж вона цікаво клюнула? Та на те ж, на що й останнім часом завжди. На силікончик.
Ровно.
Ні. Ну, а. Хоч би кілушка вже якась. Я кажу, хоч би кілушка якась уже. Так, операція. Оп, акуратно. Достали. Ось цей силікончик. Ріпер четвертий. Давай, біжи, підростай. Побігла підростать. Прям під лодкою взяла.
Да?
Ага.
Пятачок. Пятак давай.
Ні, не треба. Прям під самою лодкою взяла.
Да.
Коли ж ти в мене клюнеш нормально по розміру, а не це ось така. А? Ти не розкажеш мені, скільки вже було сьогодні клювань, а нормальної щуки ще не вловив. Давай, біжи, підростай. Давай нам папу, маму сюди. Шукають окуня. Може, хоч ти не зійдеш. Давай. Може, хоч ти не зійдеш. А ну, хто ти там? Кілушечка.
Давай пятак.
Ох і закрутила. Давай подсаку на всякий случай. Та ладно, я і так візьму.
Там пятак.
Я і так візьму. Ну, кілушечка. Кілушечка таки взяла на, знову ж таки, відомий силікон.
Ой. А ну, Саня, допоможи мені, будь ласка, достань у неї. Я ось відкрию.
Що достать?
Крючок достань. Просто виймай.
Есть.
Ну, така десь кілушка, да? Есть. Да? Да. Есть.
Ух ти.
Взяла. Таки взяла. <clears throat> Давай підсак. Жалко, як зійде. Це ж надо, саме камера розрядилась. Все, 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 хорош, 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 не виймай її, не виймай сюди. Ну, така десь кілушечка з чим-то. Клюнула щучка. Як назло, якраз камера розрядилась. Десь така. А ну, почекай, я тебе візьму. Десь така кілушка теж. <clears throat> Знову ж таки силікончик. Ріпер, зараз покажу вам ще раз пачку, на який силікончик сьогодні спіймана вся риба. От покльовки були інші, на інші кольори, але в принципі силікон перевірений, робочий, так що все нормально. Все нормально, рибачимо. Друзі, ось цей силікончик, як і минулий раз працює. Wist Reaper чотири. Колір, правда, це тут на пачці одинадцятий, а в мене сьогодні третій. Ні, восьмий, брешу, восьмий колір сьогодні працює. І на третій, в принципі, Саня зловив на X-Wist три і шість дюйма зранку на третій колір. І була в мене ще зранку покльовочка сходна, ось такий новий колір, синьо-зелений, такий салатовий. Так що все нормально. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні вийшла риболовля. Е, до речі, одразу скажу, що я ж на приватній водоймі, тут можна ловити щуку і можна на лодках, для того, щоб не було лишніх питань. Риболовна фортуна сьогодні повернулась до мене задом, скажу це так. Тому що в мене було більше п'яти сходів. Не знаю чому, але чогось рибка в мене сьогодні сходила. Зловив я трошки щучок, малесеньких випустив. В принципі, рибка покльовує, ще не вся пішла на нерест, але багато було сходів. Але саме головне, що підібрали правильний силікон і е, спровокували покльовки, отримали задоволення. Так що вважаю більш-менш вдалою цю рибалку. Побачимось на рибалці, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!